Любі мої підписники, дорогі друзі, я, дорогі сусіди, всі, хто мене дивиться зараз, і внучечка моя, і моя невістка Альонка, я всіх поздоровляю вас зі святом восьмого березня, всіх жінок нашої України. Бажаю вам всім жіночого щастя, здоров'я міцного, тихого неба над головою, миру в вашій сім'ї, миру в душі, миру в родині вашій. Бажаю всього-всього найкращого. Будьте всі живі і здорові. Хочу вам розказати, як мене діти розвели. Так класно, навіть б і не подумала. Вчора, сьомого березня, Лізка дзвоне: мама, срочно потрібно, щоб ти приїхала, посиділа з Ванюшею, бо мені потрібно документи відвести, то я його самого не лишу. Ну, добре, думаю, наскільки, говорю. Вона, ну, десь в дванадцять годин, щоб ти була в мене. А ми живемо, щоб ви понімали, десь кілометрів сім. Я ж спішу, вранці встала бігом, думаю, на, до восьмого березня, щоб на вулиці порядочок зробити. Роблю порядок, потім перетелефоновую і говорю: Альон, я запізнюся, тому що ну, не, не встигаю я це все зробити. Нічого, на півгодини, якщо затримаєшся, це не, не страшно. Приїжджаю до неї, бігом біжу на мопеді на цьому. О, а він ще більше сорок вісім кілометрів в час не їде. Приїхала до неї. А вона мені говорить: а ти чого у е, домашній одежі приїхала? Я говорю: а якої я должна приїхати? Я ж за Ванею дивитися буду. А я ще й набрала в мопед часнику, думаю, буду з Ванею гратися, та й буду часник лупити, бо садити часник потрібно. Вона: ні, ні, поїхали додому, перевдягайся, мені те теж треба. Ну, думаю, там вони збираються документи там на дом робити. То, думаю, напевно, моя підпис десь потрібна. Ну, я ж не піду у, в суд грязна, ну, в смислі грязна, ну, в, у халаті, там, в цьому, в тапках. Поїхали ми додому знову, вже на її машині, перевдяглася я, приїхала, вона мене привозить на ринок. Говорить мені: вибирай. Ой, ви розумієте <laughs> мій стан? По-перше, це не сто гривнів коштує. Це більше тисячі гривень це плаття коштує. Говорю, мене що платтів немає. Тож вона подивилася моє відео, що я купувала квіти, і сказала, що Мені подобалось одне плаття, я його не купила, тому що <clears throat> на квіти мені більше гроші потрібні. І вони вирішили мені з сином купити таке плаття. Ми переміряли їх кучу, поки і її, і мені сподобалося. Колір гарний такий, камера не передає його. Ну, ось таке плаття вони мені купили. Це такий подарунок мені на восьме березня. Оце так мене розвели діти, бачите як? У мене сьогодні, друзі, ще один подарунок. Бачите, ось позвонили з аптеки, сказали, що приїхали, ми замовляли курчаток. І ось прийшли сьогодні курчатка, взяли ми сто штук. Тут мастер Грей, здається, і іспанка. Лампи поставили, зверху ось покривалом накрили, і вони тут сидять. Уже зігрілися, а то їм було спочатку холодно. І ось тут теж розділили на дві. Ось такий корм купили їм. І зараз я нагріла їм водички, перекип'ятила. І ось випийку обов'язково, тому що це ж іскусственні курчата. Значить, троє суток потрібно давати енротрім, один мілілітр на один літр кипяченої остуженої води. І з сьомого дня троє суток, троє-п'ять суток давати треба чентонік, теж один мілілітр на один літр кипяченої води. І чотирнадцятий п'ятнадцятий сутки треба давати байкокс, или толкокс, или діклокс, ну що теж теж один мілілітр на один літр кипяченої води остуженої. Зараз підсиплю їм ще трошки корму, вони поїли. Я чого думала, що вони не будуть його їсти, бо він такий, наче крупний. І дам їм зараз водички. Ось поїлочки приготувала. Так, водичка вже стила. Ще чуть-чуть тепла.
І що?
Щось наливаю їм воду.
Повиїдали, ні?
Повиїдали, давай ще їм трошки.
І тут бачу, що є під ногами.
Ну нічого, давай ще, нехай їдять. Ми зараз підемо своє робити, я ж не буду коло них тут все время сидіти. Ні, ще водичка тепленька, нехай. Ось такий препарат. Один мілілітр. Хай трошки ще остине водичка.